Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні краватки. Посилочка від Ірини. Хоче зробити з чоловічих краваток жіночі. Тож, бачу, деякі вже посортовані, можливо, я трошки поміняю. Деякі ідеально, деякі не дуже, але щось оце взагалі бомбезно вийде. І та хороша. Тож, іду я робити краватки, а що у мене вийде, я вам покажу. Зупинюся на цій. Краватки для Ірини готові. Вийшли дуже цікаві, гарні. І я вам їх зараз покажу. Деякі я залишила поєднання, як Ірина склала, а деякі я по-іншому, як мені здалося, краще підходять. Оту таку трояндочку зробила. Застібка магнітна. Можна одною стороною до обличчя повертати на бік, як я завжди розказую. Можна перевернути другою стороною. Зараз. І воно по-іншому вже лягає. Отако. Також можна повернути на бік. Підходять до всього, до плаття, до футболки, до кардігану, до пальта, до жакету. Ну, одним словом, до всього. Треба підбирати, компонувати і завжди виглядати ексклюзивно. І що саме цікаво, я замітила, коли приміряли такі краватки, років 10 з обличчя сходить. Зразу появляється посмішка, і людина ну зовсім інша, зовсім. Хто вже має такі краватки, вони це знають. Хто не має, може попробувати. Тут я поєднала такий бірюзово-сірий з сірим, також вийшла трояндочка, магнітик. Не буду вам повертати, показувати кожний раз, але, можливо, деякі покажу, якщо на контрасті буде колір, щоб не забирати ваш час. От буде так, якщо повернути. Синя, така ультра і темна. Також гарно поєдналися. Ну і всі гарно поєдналися. Інакше я би їх і не зробила. Застібка магнітна. Можна повернути на бочок, повернути іншим кольором. Все залежить від одягу, який буде в той час краще пасувати.
От така була без пари, я додала свою рижу, коричневе сюди по тону, бачите, підійшло. Також дуже цікаво вийшло. Хто любить такий рижуватий, коричневий. Ну, та й знову ж залежить до одягу, до кольору волосся, до косметики. Оці огірочки турецькі. І я дала ось таку краватку до них, тому що ця краватка, яку підібрала Ірина, вона не дуже пасувала. А от з цією воно краще заграло. Також можна повертати на бік, можна обернути другою стороною. Як буде пасувати. Ось така вийшла квіточка, таке поєднання коричневого. Також поміняла колір краватки. Дуже гарно мені сподобалося це поєднання. Ну, як не краса. Вдіти навіть звичайне, однотонне щось, і дивіться, і ти вже зачаровуєш. Люди завжди будуть звертати увагу, тому що це ексклюзив, повторів нема. От. Дуже багато вийшло краваток. Всі різні, цікаві. Ось таке поєднання синя з кубиками і чисто синя з такими кубиками невидимими. Оце поєднання саме перше я взяла, я зразу казала, що воно мені дуже-дуже пасує, дуже гарно підійшли, ну це, як кажуть, по-багатому вийшло. Наближаються свята, на всі свята кожний раз іншу краватку, і ти вже прекрасна.
Всі на застібках магнітних. От вона. От так виглядає другим боком. До цієї також поміняла, дала оцю таку, вона так якби такий золотий має відтінок, з золотом цим поєднується і відтіняє, не закриває, не заглушує малюнок тих драконів. От, і так може бути теж гарно. До цієї полосатої з рижем я дала коричневу, тут теж, бачите, коричневе з крапочками, тому що полоска до полоски, воно зливається і негарно дивиться. Обов'язково треба контраст, щоб був. Полоска до полоски не підходить. Якщо є полоска, тоді друга має бути інший малюнок. Якщо не знаєте, що вдягнути, або шарфік якийсь хочете вдягнути зараз зимою, щоб тепліше було в шийку, можна вдягнути таку краватку і унікально виглядаєш. Отут поєднала синє з тими синіми полосками, тому що тут, по-моєму, були з полосками, але вони не пасували до цієї краватки, а от ця синя якраз по кольору, бачите, темніша і світліша полоска підходять до цієї краватки. І все гарно склалося. Ще така квітка гарна вийшла. Можна повернути. Я повертаю так, ви не дивіться, що я так повертаю. Ви на собі будете повертати, відкрити, надіти на шию, застібнути. Я просто так ускорений варіант показую, тому я перекручую. Ото так само полоска, то цю поєднала з кольорами, бачите, кольори відповідають тої полоски з тими крапочками. Дві полоски вони би не зіграли так. О, як цікаво. І до обличчя можна дати червоним. І буде от вона так виглядати. Бачите, як є на контрасті, вона зовсім вже інша, коли повертаєш. І остання краватка чорна.
Була така сіро-чорна, я додала чисто чорну. На контрасті і такий гудзик з перлинками. Ще можна перлинками обсіяти, отут все прошити. То, як собі Ірина захоче, вона може собі взяти вручну легенько і перлиночки собі попришивати, якщо вона захоче такі. Я просто не впевнена, що їй так багато би хотілося, але ця прикраса з перлинками, цей гудзик, додала такої цікавості цій краватці. Не така вже вона сумна. Хоча іноді, залежно від стилю, до образу, така краватка може підійти. Знову ж кажу, якщо Ірина захоче яскравішу, то можна обшити перлинками по чорному. І буде також по-багатому. Ну, така невеличка, можна сказати, і велика переробка чоловічих краваток в жіночі. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.